Останні кілька днів Арестович успішно виконує свою головну функцію – відведення уваги від дійсно важливих тем. А що зараз найважливіше? Отримання зброї для України. І хто міг би цьому посприяти? Правильно. А де? Правильно. А чому цього не станеться? Бо влада вирішила, що краще з цією задачею впорається тамада.
Англійською мовою це треш.
Верховна Рада протиправно змінила склад офіційної делегації в ПАРЄ, і тепер замість Порошенка Україну на європейській арені представлятиме нардеп з олігархічної групи Верховної Ради Бакунець.
Справа в тому, що взагалі-то від нас там представлений Олексій Гончаренко, і він дуже активно там працює, але звільнилася, так би мовити, квота від О П З Ж. І місяць тому все-таки комітет вирішив, що цю квоту отримує тепер найбільша наступна фракція – це «Європейська солідарність». Вона делегувала туди, ми туди делегували Петра Порошенка, розуміючи, що величезні виклики і дуже багато роботи треба робити з європейцями сьогодні на дипломатичному фронті. І тоді комітет це рішення підтримав. Але впродовж місяця його виконання блокував фактично спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. І не підписував склад цієї делегації, яка має вже от-от поїхати на наступну сесію ПАРЄ.
Без команди з Банкової такі рішення сам спікер не приймає.
І сьогодні от несподівано почалася буквально там скандальна ситуація, коли сказали: ні, ми будемо переголосовувати, тому що нам треба включити представників груп. Ну, я нагадаю, що представники груп – це мажоритарні депутати або так само ті самі депутати від О П З Ж, які просто переназвалися, попереходили в інші групи. І от, власне кажучи, було ухвалене рішення туди послати депутата Бакунця. Ви знаєте, ну, інакше трактувати це, аніж, знаєте, оці постійні, постійну політичну боротьбу, яку «Слуги народу» ведуть з лідером Є С Петром Порошенком, не можна.
Схоже, Зеленському муляють усі міжнародні контакти Пороха з ключовими союзниками України, тому й вставляють палки в колеса п'ятому, як тільки можуть. І чхати вони хотіли на інтереси України.
Я, честно говоря, вообще не могу понять таких бестолковых решений, буду называть вещи своими именами. Это, знаете, как на войне, когда нужно отправить в бой, и мы прекрасно понимаем, что нужно отправить в бой, например, десантно-штурмовую бригаду, либо бригаду морской пехоты. А потом кто-то говорит: да нет, зачем, давайте отправим туда, я не знаю, какой-нибудь тербат без тяжелого вооружения, То же самое, та, та, то же самое количество живой силы. Сейчас я говорил, говорю и буду говорить. Украина должна, обязана на международной арене использовать все свое тяжелое дипломатическое вооружение. А это в первую очередь такие досвідченные дипломаты, как Петр Порошенко.
Більше зброї для Збройних сил України, швидше мир через перемогу українського війська.